Щоденник ДДА, 21 червня. 12-та традиція. Ми захищаємо особисту анонімність за будь-яку ціну, щоб наші зустрічі були безпечними. Дбаючи про безпеку в ДДА, ми зміцнюємо єдність нашої групи і залучаємо нових членів, які є важливим джерелом життя для спільноти. Велика червона книга, сторінка 552. Мабуть, жодна традиція не означає так багато для програми ДДА, як 12-та традиція. Саме тут ми захищаємо один одного і не згадуємо, кого ми бачимо або що ми чуємо на зборах. Ця анонімність є духовною основою, яка зміцнює нашу програму. Ми називаємо лише свої імена із дуже вагомих причин. Це допомагає новачкам відчувати себе більш комфортно та ділитися особистими подробицями свого життя. Конфіденційність – це важливо. Також анонімність чудово зрівнює. Для нас, як пересічних учасників ДДА, наша посада, освіта та місце проживання нічого не значать. Всі ми приходимо на зустріч з однієї причини – одужати від наслідків сімейної дисфункції. Ті, хто направляє інших до ДДА, можуть почувати себе комфортно, знаючи, що від кожного, хто відвідує зустрічі, не вимагається надавати особисту інформацію. Насправді вони можуть нічого не говорити, якщо захочуть. Захищаючи анонімність, ми нагадуємо, що ми є частиною духовної програми. Анонімність також пов'язана із смиренням, яке є одним із наших духовних принципів. Смирення нагадує нам, що всі ми рівні. Смирення, якого ми навчилися, допомагає тримати двері відкритими. Сьогодні я вшаную 12-ту традицію, поважаючи анонімність і конфіденційність тих, кого я бачу на зустрічах. Це дозволяє дверям ДДА залишатися відкритими для всіх, хто прагне приєднатися до нас.